В ефірі програма «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю! Сьогодні ви побачите. В Богородчанах водій легковика на смерть збив пішохода. Д Т П з травмованими трапилось у Печеніжині. В Коломиї затримали двадцятитрирічного наркоторговця. Снятинські правоохоронці зловили серійного злодія. Злочинну діяльність аферистів в соцмережах викрили кіберполіцейські Івано-Франківщини. Рятувальники ліквідували пожежу в середмісті Івано-Франківська. другого лютого близько двадцять першої тридцять до богородчанських поліцейських надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду. Як попередньо встановили правоохоронці, двадцятиоднорічний водій «Опель Астра», мешканець Солотвинської громади, вчинив наїзд на пішохода. Останній перетинав проїжджу частину нерегульованим пішохідним переходом. Внаслідок Д Т П п'ятдесятип'ятирічний мешканець Старобогородчанської територіальної громади помер на місці. Керманича легковика перевірили на стан сп'яніння, результат тверезий. Обставини та причини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовують слідчі в рамках відкритого кримінального провадження. Д Т П з травмованими трапилося в Печеніжині. двадцятидворічний керманич автомобіля марки Б М В п'ятсот двадцять, мешканець Печеніжинської громади, не врахував дорожньої ситуації, не впорався з керуванням, внаслідок чого вчинив наїзд на огорожу. Як результат, автівка перекинулася. В результаті аварії травми отримали троє пасажирів авто. дві тисячі шостого року народження, мешканці селища Печеніжин. Останніх доставили до Коломийської лікарні. Водія автомобіля перевірили на стан алкогольного сп'яніння. Результат тверезий. Протиправну діяльність двадцятитрирічного мешканця Коломиї задокументували оперативники Коломийського районного відділку поліції. Минулих вихідних співробітники поліції зупинили чоловіка на одній з вулиць Коломиї. Під час поверхневої перевірки правоохоронці виявили та вилучили майже десяток поліетиленових зіп-пакетів з порошкоподібною речовиною, зовні схожою на наркотичні засоби – амфетамін та марихуану. Заборонені речовини останній зберігав з метою подальшого збуту. Все виявлене поліцейські направили на експертизу. На підставі зібраних доказів причетності до злочину слідчі затримали правопорушника. Вирішується питання про оголошення йому підозри. Невдовзі суд обере чоловікові запобіжний захід. За вчинене наркоторговцю загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до десяти років з конфіскацією майна. Наразі проводяться заходи із встановлення злочинних зв'язків затриманого, інших можливих каналів придбання та розповсюдження наркотиків.
п'ятого лютого до поліції надійшло повідомлення про те, що вночі невідома особа вчинила крадіжку з приміщення аптеки, що у селищі Заболотів. З приміщення зловмисник викрав вісім тисяч гривень. Після вказаного повідомлення впродовж декількох годин до поліції поступило ще кілька повідомлень щодо крадіжок зі складських та торгівельних приміщень у цьому населеному пункті. Снятинські поліцейські спільно із працівниками управління карного розшуку Головного управління Нацполіції в Івано-Франківській області за гарячими слідами встановили підозрюваного у крадіжках. Це тридцятивосьмирічний мешканець Коломиї, раніше одноразово судимий за майнові злочини. Правопорушник діяв за однаковою схемою. В темну пору доби проникав до приміщень, відтискав металопластикові вікна та зламував двері. Швидко викрадав кошти, автомобільне приладдя, електроприлади, мобільні телефони, велосипед та інші цінні речі. Серійного злодія поліцейські затримали у Коломиї. Фігурант зізнався в скоєнні даних крадіжок, речові докази вилучено та направлено на експертне дослідження. Досудове розслідування триває. Троє жителів Запорізької області, двоє чоловіків дев'яносто шостого року народження та жінка дві тисячі третього року народження приїхали до Івано-Франківська, де розробили шахрайську схему із заволодіння грошима громадян. В період дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років шахраї зламували сторінки користувачів соціальних мереж і з них розсилали повідомлення з проханням позичити кошти. Під видуманим приводом аферисти просили про терміновий переказ на банківську картку. У такий спосіб зловмисники ошукали понад десяток потерпілих на майже півсотні тисяч гривень. Правоохоронці провели низку обшуків за місцями проживання групи в Івано-Франківську та Запоріжжі. За результатами вилучено банківські картки, мобільні телефони, ноутбуки, планшети, сім-картки, комп'ютерну техніку, грошові кошти, банківські договори та чорнові записи. Фігурантам слідчі повідомили про підозру за вчинення кримінального правопорушення. Йдеться про шахрайство, вчинене шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки. Підозрюваним суд обрав запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою та цілодобового домашнього арешту з електронним засобом контролю. За скоєне їм може загрожувати позбавлення волі на строк від трьох до восьми років. Наразі тривають слідчі дії із встановлення причетності підозрюваних до вчинення аналогічних злочинів, можливих їх спільників та кількості потерпілих. Процесуальне керівництво у справі здійснює окружна прокуратура Івано-Франківська. шостого лютого о третій ночі на лінію сто один надійшло повідомлення про те, що горить житловий будинок на вулиці Мочульського у Франківську. Горів приватний житловий будинок, площа пожежі складала понад сто метрів квадратних. Щільна забудова ускладнювала роботу вогнеборців, існувала загроза перекиданню вогню на сусідні будівлі. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу та не допустили перекидання вогню на поруч на розташовані будівлі. Також на місці відбулося обвалення будівельних конструкцій.
На щастя, постраждалих немає. Причину пожежі встановлюють фахівці. Пожежі, наслідки Д Т П та негоди ліквідовували рятувальники. До слова, з початку року на Прикарпатті трапилося майже дві сотні пожеж, вісім людей загинули. Більше розповість речниця обласної Де Ес Ен Ес Христина Перцович.
Впродовж вихідних рятувальники ліквідували чотирнадцять пожеж, а також залучалися до ліквідації наслідків негоди та Д Т П. третього лютого о дев'ятнадцятій десять на лінію сто один поступило повідомлення про пожежу господарського комплексу в селі Слобода Рівнянська Рожнятівської територіальної громади. Прибувши до місця виклику, рятувальники ліквідували пожежу господарського комплексу на площі сто двадцять метрів квадратних. Також четвертого лютого о тринадцятій годині вогнеборці виїжджали ліквідовувати пожежу в селі Пасічня, Пасічна Пасічнянської територіальної громади на Надвірнянщині. На місці події надзвичайники спільно з вогнеборцями-добровольцями села Зелена оперативно ліквідували пожежу покрівлі одноповерхового житлового будинку. Площа пожежі складала шістдесят метрів квадратних. Цього ж дня вже під вечір на лінію сто один поступило повідомлення про те, що в селі Гериня Болехівської територіальної громади горить перекриття та стіни дерев'яної будівлі лазні. На місці події вогнеборці ліквідували пожежу на площі п'ятнадцять метрів квадратних. Постраждалих на цих всіх пожежах немає, причини виникнення наразі встановлюються фахівцями. Також четвертого лютого на автодорозі між селами Черніїв та Марківці Івано-Франківської територіальної громади трапилася дорожньо-транспортна пригода за участю легкового автомобіля. Прибувши до місця виклику, рятувальники деблокували учасника дорожньо-транспортної пригоди, передали його медикам, але він від госпіталізації відмовився. Також на місці події рятувальники вжили заходи щодо від'єднання клем акумуляторної батареї на автомобілі, щоб запобігти виникненню загоранню. Крім того, чотири рази рятувальники залучалися до ліквідації пожеж на відкритій території. Горіла суха трава в Надвірнянському районі, це в селах Пнів, Перерисль та селі Красна, а також у Косівському районі в місті Косів по вулиці Черемшини. Також рятувальники ліквідували пожежу побутового сміття на відкритій території на площі двадцять метрів квадратних на території сміттєзвалища. Рятувальники міської аварійно-рятувальної служби та Головного управління Де Ес Ен Ес в області також залучалися впродовж вихідних для надання допомоги по розрізанню дерев, які впали внаслідок поривів вітру на проїжджі частини дороги. Це були випадки в місті Івано-Франківську по вулиці Львівська, Яремчука, Левинського. Також рятувальники залучалися до демонтажу бляхи з покрівлі двохповерхового житлового будинку по вулиці Вовчинецька та вулиці Шептицького.
Загалом з початку року на Прикарпатті зареєстровано вже сто дев'яносто чотири пожежі, в яких загинуло вісім людей. Рятувальники Прикарпаття вкотре звертаються до мешканців області з проханням дотримуватись правил пожежної безпеки в побуті, а також закликаємо бути свідомими та не провокувати пожежі в екосистемах.
Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці, Ютубі та Телеграмі. Побачимось, будьте обережними.